Всім привіт!
Давай мікрофона.
Ми сьогодні перше приїхали на річку на риболовлю, ну і на барбекю.
Поберу.
Зараз покажу вам нашу річку. Це, правда, в сусідньому селі. Річка називається Синюха. Зараз покажу вам наше барбекю імпровізоване, бо ми забули решітку. Ось таке воно є. Ой, там уже капає з нього. <laughs> Сосиски надягнуті на гілки з аличі. Дуже романтично, дуже лайфхаково. Запам'ятовуйте, а краще не забувайте взагалі решітки. Така дуже романтична обстановка.
Тобто двічі за день барбекю призводить до забування решітки. Ти її тільки помив або не помив, десь поклав.
Річка широка досить. Яка ширина річки тут?
Метрів 30.
Метрів 30. Так. На око. Ох, яка риба!
Не знаю, правда, що це за риба, є підозра.
А ну давай подивимося, що за риба, може нам експерти напишуть.
Мабуть, верховодка, але в неї якась, мабуть, є назва наукова.
Ой, бує яка!
Це вже третя сьогодні. І друга тюлька, кілька.
На мені на кільку похоже. Тюлька, кілька, ця салака. <laughs>
Ну, друга була геть така прям гарна.
Які тут ще види риб є?
Ну, головні, щуки, судаки, соми, окуні, це з хижаків, що знаю.
А що, ти збираєшся вже?
Також лящі. Ні, порвав гачка, просто не хочу закидати.
Гарно. Тут біля річечки вже холодок, так прохолодненько, а там наверху он сонце світить, спека.
Ага.
О, до речі, зараз вам покажу вгорі. Така дивина, там посаджена ехінацея.
Там ще ми.
Поле з ехінацеї. Це вже воно другий рік тут росте. Ехінацея – це багаторічна рослина. І ну, це так прикольно, цікаво. Зараз знайду вам, де вона цвіте, покажу. Так, ось дивіться. Це поле ехінацеї, тільки тут трішки незрозуміло. Оце де сухе, це теж вона. І оце з цього боку. А це, мабуть, скошене було. І тут ось видно, як вона і зараз навіть цвіте. Дивіться, поле ехінацеї. Хто не знав, що таке садять, у нас ось в Кіровоградській області садять. Дуже так прикольно, цікаво, яка мета цього всього. Чи рентабельно взагалі? Вау, дивіться, я такої квітки ще й гарної не бачила. Клас.
Дуже прикольно. Мені здається, наче його тут викосили, оцю частину, а там не викошували, і вона там і не цвіте, де не викошено. Прикольно. Якщо, може, хтось знає, навіщо садять ехінацею на полях, то напишіть в коментарях і напишіть, що то ми за рибину впіймали, бо я не сильний знавець у рибах, яких ніколи не бачила. Знаєте, до речі, ще що цікаво, ось це поле ехінацеї, і я чую, як там курочки цвіркочуть, скоріш за все, то оці фазани, дітки фазанів, так цвіркочуть, наче курчатка маленькі. Ось так дуже гарно. Оце, до речі, відслонення кристалічного щита ідуть. Дуже гарні. Ну, а там річка Синюха. Класно так. Так, ми вже будемо вечеряти. <laughs> Отакий люля-кебаб. Ну, напівапетитний.
Таким ось соусом.
Огірочки в нас, огірочки, соус, такі сосисочки і хлібчик. Зараз перекусимо, почекаємо, поки він досмажиться і вихолоне мангал.
І з огірками.
Так, і з огірками. І будемо їхати додому.
Отак.
Нарешті дочекався.
Що це?
Окунь.
Ух ти!
Четвертий вид риби. Сьогодні була у нас плітка, краснопірка, верховодка і окунь. Ну, це той, що я окунь спіймав, а було багато, які потікали. Які плавники червоні в нього, гарнюній.
Красунчик. Ага, такий насичений.
Іди. Третього разу витягнув.
Підростай.
Ну, поїхали.
Давай.
Скоро зустрінемося, окуню, красеню.